Ну, давайте говорити також, да, які міцні фонди пенсійні в Америці. Вони позичають гроші державі. Ну, ви вдумайтесь, да? А нам постійно не вистачає грошей. У нас грошей нема. Там, да? А також хочу вам нагадати, друзі, що ну, ми мріємо про якісь мільйон, тисячі доларів пенсій. Да, там, нам же розповідали, ми ж пам'ятаємо з вами, постійно розповідають, що от будуть пенсії, там, тисячі доларів. Але у мене питання, ніхто не хоче сплачувати податків, коли ти працюєш там, да, зі своєї зарплатні, а хочуть, щоб була пенсія тисячі доларів. Ну, яким чином це може бути? Ну, в нормальних странах, щоб ви зрозуміли, десь на одного пенсіонера десь 3, 4, 3,5-4 людини, які працюють.
Які працюють.
А у нас, ну, інша цифра, там, ну, полтори людини. Тому нам потрібно змінювати цю систему.